У в'язницю за гострі зуби. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про запровадження кримінальної відповідальності для власників тварин. Пояснюють, останнім часом почастішали нещасні випадки з участю собак та інших домашніх улюбленців. Валерія Мікульська досліджувала тему.
Законопроект номер 2880А. Якщо в кількох словах і простою мовою, то відповідатимемо за тих, кого приручили тепер сповна. Собаки, коти, екзотичні тварини. Якщо недбалість їхнього господаря обернеться летальністю, то у найближчі 3, а то й 9 років замість краєвиду у вікні він бачитиме грати. Зареєстрований у Верховній Раді законопроект ще чекає першого читання. Чи проводили попередньо якісь соціальні опитування, дізнатися нам не вдалося. Депутати на канікулах. Тож ми вирішили провести своє. Перший голос «за» від власниці Йорка. Каже, готова відповісти за все, що зробить її улюбленець.
Вы в ответе за тех, кого приучили, и в том числе, если плохо мы их воспитали, значит, должны мы отвечать за это.
Усього 15 хвилин і таблиця заповнена. Законопроект у масах прийнятий одностайно. Ігор Федоренко – один з п'ятірки кращих адвокатів України, що спеціалізуються на кримінальних справах. Законопроект, стверджує, давно дозрів, та із доказами проблем нині не буде.
Имеет смысл подумать над тем, чтобы сделать конструкцию статьи, которая предусматривает ответственность владельцев опасных животных за причинение такими животными ущерба по аналогии со статьей, которая предусматривает ответственность за ненадлежащее хранение оружия.